Через обстріли критичної інфраструктури, а відтак економію електроенергії, в області вимкнули вуличне освітлення. Тож патрулів, що контролюють громадську безпеку на Прикарпатті, побільшало. Стати помітним в темну пору доби – з такою рекомендацією поліція Прикарпаття звертається до всіх пішоходів. Правоохоронці радять вдягати світлий верхній одяг або світловідбиваючі елементи, а ще враховувати потенційні ризики, що можуть виникнути через відсутність освітлення на вулицях. Якщо повертаєтеся з роботи або навчання в темний час доби, обирайте безпечний маршрут руху та надійних попутників. Поліцейські рекомендують пенсіонерам без нагальної потреби не виходити на вулиці, а батькам попіклуватися про безпеку дітей. Прикріпіть світловідбиваючі елементи на рюкзак, шапку чи взуття. Будьте завжди на зв'язку з рідними. Попіклуйтесь, аби ваш смартфон був заряджений.
Старатися, щоб у вас завжди був заряджений телефон, щоб ви були з вашими рідними на зв'язку, а у разі небезпеки могли зателефонувати на лінію 102.
Дякуємо, що поліція нас береже.
Обмірковувати маршрут, використовувати ліхтарики, помічати себе та транспортний засіб, а ще не переїжджати пішохідні переходи та не зловживати використанням навушників. Такі застереження для велосипедистів допоможуть уникнути їм дорожньо-транспортних пригод.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Трохи акуратніше їдьте. Ліхтарик – це добре. В теперішню пору доби, будь ласка, користуйтеся світловідбиваючими елементами. Десь будуйте свій маршрут руху попри пішоходів і зберігайте правила дорожнього руху.
Дякую. Дякую, що сказали.
Дякуємо вам за розуміння.
Бути максимально уважними на дорогах – з такою вимогою звертаються правоохоронці і до водіїв. На території області сьогодні посилено працюють блокпости. Керманичів закликають дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму та не порушувати комендантську годину.
Хочу нагадати вам про те, що зараз вимкнене світло. Автомобіль є об'єктом підвищеної небезпеки, дотримання правил дорожнього руху і в подальшому не порушуєте комендантський час. Добре? Щасливої дороги.
Поліція Прикарпаття цілодобово стежить за правопорядком на території області та повсякчас перевіряє підозрілих осіб. Це потрібно для того, щоб забезпечити громадянам безпечне пересування вулицями в темну пору доби, а ще задля попередження зростання рівня злочинності у нічний час. Нагадуємо всім мешканцям, на території області діє комендантська година з 23 години до 5 ранку. В цей період доби заборонено виходити на вулиці, а тим паче без документів, що засвідчують особу. Якщо виникла небезпечна ситуація чи ви стали свідком правопорушення, одразу телефонуйте на 102. Поліція максимально швидко приїде на допомогу за будь-якої пори доби.